Повний місяць. Цілий день Мері Поппінс квапилась, а коли вона квапилась, то завжди бувала сердита. Усе, що робила Джейн, було погано, все, що робив Майкл, було гірше, вона гримала навіть на близнят. Джейн і Майкл як могли намагались не потрапити їй на очі, бо знали, що часом краще, як Мері Поппінс тебе не бачитиме і не чутиме. От якби ми були невидимі, сказав Майкл після того, як Мері Поппінс заявила, що самийно його виглядом понад силу кожного, хто себе поважає. Позалазьмо на канапу, порадила Джейн, то й будемо невидимі, полічимо, скільки грошей у наших скарбничках, а після вечері вона, може, подобрішає. Так вони й зробили. Шестипенсовик і чотири пенні буде десять пенсів, та півпенні та трипенсовик, швидко лічила Джейн. Чотири пенні та три фартінги та... та й усе, зітхнув Майкл, склавши усі свої гроші на купку. В карнавку для бідних буде добре, пирхнула Мері Поппінс, кинувши погляд за канапу. О, ні, докірливо сказав Майкл. Це мої, я собі наскладав. Ух, мабуть, на якийсь там гореплан, зневажливо промовила Мері Поппінс. Ні, ні, на слона, щоб у мене був свій слон, такий, як Лізі в зоопарку. Я тоді вас кататиму, сказав Майкл, ніби й не дивлячись, а все-таки нишком зиркнув на Мері Поппінс, як воно їй здасться. Хм, сказала Мері Поппінс, вигадки. Але діти помітили, що вона зовсім уже не така сердита, як була. Цікаво, мовив Майкл, а що робиться в зоопарку, як усі порозходяться додому? Хтось турбувався та без носа зостався, відрізала Мері Поппінс. Я не турбувався, я тільки цікавився, сказав Майкл. А ви знаєте? Спитав він у Мері Поппінс, що квапливо змітала зі столу крихти. Ще одне запитання і ти. Як раз та два підеш спати, промовила вона і так швидко кинулась прибирати в дитячій кімнаті, що більше скидалась на вихор у капелюшку та фартусі, ніж на людину.
Краще не питай її. Вона знає все, але ніколи нічого не каже, шепнула йому Джейн. А нащо тоді знати, як нікому не розказуєш? Пробурчав Майкл, але тільки собі підніс, щоб Мері Поппінс не почула. Джейн з Майклом зроду не пам'ятали, щоб їх коли вкладали спати так швидко, як того вечора. Мері Поппінс погасила світло дуже зарані і так поквапливо подалася з дому, немов її підганяли усі вітри світу. Проте дітям здавалося, що не минуло й хвилини, як чийсь голос прошепотів від дверей. Швиденько, Джейн і Майкле, накидайте щось на себе і йдіть мерщій. Здивовані і вражені, вони повискакували з ліжок. Швидко, сказала Джейн, щось сталося, і потемки кинулась шукати якої, якоїсь одежі. Швидше, знов озвалося від дверей. Ой, лишенько, я знайшов тільки свою матроську шапочку і рукавички, казав Майкл, бігаючи по кімнаті, витягуючи шухляди й мацаючи по полицях. Нічого, надягайте їх, на дворі не холодно, ходімо. Самій Джейн пощастило знайти тільки маленьке Джоново пальтечко, але вона просунула руки в рукавичата і відчинила двері. За дверима не було нікого, але дітям здавалося, що хтось кинувся сходами вниз. Джейн і Майкл метнулись туди також. Усю дорогу той хтось чи щось було попереду. Вони не бачили його, а проте добре знали, що їх хтось чи щось веде, раз у раз ніби манить за собою. Ось вони вийшли у вуличку, і їхні капці м'яко зачовгали по тротуару. Швидше, швидше! Знов квапливо їх той голос підганяв і чувся з-за рогу. Але, і звернувши за ріг, вони не побачили нікого. Обоє поряд вони побігли туди, куди кликав їх голос. Вулицями, алеями, попід арками, через парки. Аж поки, засапані, ледве зводячи подих, опинились перед великим турнікетом у якійсь огорожі. Ось ви й прийшли, сказав голос. Куди? Гукнув до нього Майкл. Але відповіді не було. Джейн подалася до турнікету, тягнучи Майкла за руку. Глянь, сказала вона, хіба ти не бачиш, де ми? Це ж зоопарк. З неба сяяв повний і дуже ясний місяць, і при його світлі Майкл роздивився залізну огорожу і заглянув крізь крати.
Ну, звичайно, який же він нетямущий, не впізнав одразу, що це зоопарк. Тільки як же ми зайдемо? Спитав він. У нас немає грошей. Не турбуйтеся, пролунав грубий голос поза огорожі. Для почесних гостей сьогодні вхід вільний. Штовхніть турнікет, будь ласка. Джейн з Майклом скорилися і вмить опинились у зоопарку. Ось вам квитки, сказав грубий голос, і, підвівши голови, діти побачили здоровенного бурого ведмедя в куртці з мідними ґудзиками і кашкеті з козирком на голові. Він простягнув дітям два рожеві квитки. Але ж ми завжди віддаємо контролерові квитки, сказала Джейн. Тож завжди, а то сьогодні. Сьогодні їх вручаю вам я, мовив ведмідь і всміхнувся. Майкл усе придивлявся до нього. А, а я вас пам'ятаю, сказав він нарешті ведмедеві. Колись я був дав вам банку сиропу. А вже ж, мовив ведмідь, і забув зняти ковпачок. Знаєш, мені довелося попомурудитися більше десятка днів, поки я його зняв. Надалі будь уважніший. А як це, що ви не в клітці? Ви вночі завжди так гуляєте? Спитав Майкл. Ні, тільки тоді, як день народження припадає на повню місяця. Але даруйте, я мушу стояти при вході. Ведмідь обернувся і знов заходився крутити ручку турнікету. Джейн з Майклом пішли мандрувати по зоопарку. Повний місяць так і сяяв, і кожне дерево чи кущик, кожну квітку було видно, як удень. Отож діти могли дуже добре роздивитись усі павільйони й клітки. Здається, тут щось має бути незвичайне, сказав Майкл. І справді, на те скидалось. По всіх доріжках бігали звірі, то в супроводі птахів, то самі. Двоє вовків тупотіли позаду дітей, жваво про щось розмовляючи з лелекою. Джейн з Майклом почули слова «День народження» і повний місяць. Вдалині йшли поряд троє верблюдів, а неподалік від них бобер та американський гриф, заглиблені в розмову. І всі вони, як здавалось дітям, розмовляли про одне.
Цікаво, який це тут у них день народження, сказав Майкл. Але Джейн поспішала вперед, приваблива незвичним видовищем. Якраз біля клітки слона бігав рачки туди-сюди дуже гладкий старий добродій, а на спині в нього на двох невеличких ослінчиках сиділо вісім мавпочок. Ну й ну, все тут на виворіт, скрикнула Джейн. Добродій, минаючи їх, сердито поглянув на неї. На виворіт? Пирхнув він. Це як на виворіт? Що, що за балачки? Це образа? Вісім мавпочок гучно зареготалися. Ой, пробачте, я не про вас, а на все тут, виправдовувалась Джейн, поспішаючи за ним. Завжди звірі катають людей, а тут людина катає звірят. Оце я хотіла сказати. Але старий добродій, сапаючи, побіг далі, одно кажучи, що його образили, і зник десь із мавпочками на спині. Джейн побачила, що краще не гнатися за ним, узяла Майкла за руку і потягла вперед. Агов, ви двоє! Ну та лиш у воду. Побачимо, як вам пірнатиметься за шматочком апельсинової шкурки, котра вам зовсім ні до чого. Почувся зненацька чийсь ображений сердитий голос. І, глянувши вниз, діти побачили невеличкого чорного тюленя, який гнівно позирав на них із срібної під місяцем води. Ну ж бо йдіть, ідіть, побачимо, чи припаде вам так до смаку. Але ж ми не вміємо плавати, вимовив Майкл. А що ж я вдію, сказав тюлень. Було б думати раніше. Ніхто ніколи не клопотався тим, чи вмію плавати я. Е, чого тобі? Що таке? Останні слова він промовив до тюлені, який виринув з води і щось зашепотів йому на вушко. Хто? Буркнув перший олень. Кажи голосніше. Другий тюлень зашепотів знову. Джейн розчула слова. Почесні гості, друзі, але більше нічого. Перший тюлень, здавалося, був розчарований, але досить увічливо сказав до Джейн і Майкла. Ой, даруйте ласкаво, радий вас бачити, даруйте ласкаво. І виставив з води ласт. Він незграбно потиснув дітям руки.
Дивись, куди йдеш, несподівано гукнув він, тієї миті щось стукнулося об Джейн. Вона швидко обернулась і злякано відскочила, побачивши перед собою величного лева. Очі його заблищали, коли він помітив її. Ох, слухайте, почав він, я не знав, що це ти. Тут сьогодні такий натовп, а я так кваплюся побачити, як годуватимуть людей, що, мабуть, таки не дуже роздивлявся, куди йду. Ходімо зі мною. Такого ніяк не можна пропустити. Може б, чемно сказала Джейн, ви ласкаво показали нам туди дорогу? Вона не дуже довірала левові, але він наче був не злий. До того ж, подумалось їй, цій ночі все навиворіт. Залюбки, сказав лев, силкуючись, щоб його голос лунав якнайніжніше, і подав Джейн лапу. Дівчинка взялася за неї, але для певності міцно вчепилась другою рукою за Майкла. Він був увесь такий м'який і кругленький, бо зрештою лев є лев. Чи гарна моя грива? Дорогою спитав лев. Задля сьогоднішнього свята я її завив. Джейн глянула, грива була старанно напомаджена й завита. Дуже гарна, промовила дівчинка. Але хіба, хіба не дивно, що лев дбає про гриву, я думала. Що? Моя люба леді, лев, як вам відомо, цар над усіма звірами. Він повинен пам'ятати про своє становище. І щодо мене, то я про нього забувати не люблю. Я вважаю, що лев завжди повинен бездоганно виглядати, хоч би де він перебував, усюди. Будь ласка, заходьте. І він граційно махнув лапою, показав на великий павільйон котячих і повів дітей туди. Обом їм аж дух перехопило, коли вони побачили те, що постало перед їхніми очима. У великому приміщенні було повно звірів.
Декотрі посхилялись на бар'єр, що відділяв клітки від глядачів. Інші стояли на кріслах, що ярусами здіймались навпроти кліток. Тут були пантери, леопарди, вовки, тигри й антилопи, мавпочки і їжачки, вомбати, гірські кози й жирафи. Зібрався тут і цілий гурт чайок та яструбів. Чудово, правда ж? Гордо сказав Лев. Просто, наче за давніх добрих часів у джунглях. Але ходімо швидше, треба знайти собі гарні місця. І він почав прокладати в натовпі дорогу, вигукуючи «Розступіться! Розступіться!» І тягнучи Джейн із Майклом за собою. Незабаром десь посеред павільйону їм трапилась невеличка прогалина і стало видно клітки. «Ох!» – сказав Майкл і з дива роззявив рота. «У клітках повно людей!» І так воно й було. В одній клітці два опасистих літніх добродіях у циліндрах і смугастих штанях снували туди й сюди і з тривогою вдивлялись поза ґрати, ніби на щось чекали. У другій клітці метушились діти, які тільки є на світі на зріст і на вигляд, від малят у довгих сорочечках і далі. Звірі біля клітки дуже зацікавлено розглядали цю малечу, а декотрі намагались розсмішити дітлахів, просовуючи в клітку лапу або хвіст. Жирафа витягла свою довгу шию понад головами інших звірів так, щоб хлопчик у матроському вбранні полоскотав їй носа. У третій клітці були три літні дами в плащах і в галошах. Одна з них щось плела, а решта дві стояли біля ґрат, кричали на тварин і штурхали їх парасольками. «Паршива звірото, іди геть! Я хочу додому, хочу чаю!» – верещала одна. «Правда ж кумедна?» – казали тварини і голосно реготали з неї. «Джейн, диви!» – скрикнув Майкл і показав на крайню квіт, клітку. «Отож!» «Адмірал Бум!» – сказала Джейн, страшенно здивувавшись. І то таки справді був адмірал. Він кидався у своїй клітці, кашляв, сякався і аж сичав з досади.
Щоб мені орлянка руснула, усі до помп, земля на горизонті, хай мені горлянка лусне, кричав адмірал. Щоразу, як він підходив до ґрат, тигр злегенька торкав його палицею, і адмірал тоді ще дужче сердився. І як тільки вони там опинилися? Спитала Джейн у лева. Загаялися, відповів той. Чи, краще сказати, загавились. Усі ці люди ловили гав у зоопарку та й не щулися, як замкнулася брама. Ну, треба ж було їх десь діти. От ми й розмістили їх тут. Оцей тут небезпечний, он погляньте, нещодавно мало не вкоротив віку доглядачеві. Близько не підходьте. Лев показав на адмірала Бума. Відступіть, будь ласка, відступіть. Почули нараз Джейн із Майклом крики. Не товптесь, пропустіть бо. А, це зараз їх годуватимуть, сказав Лев, жваво пробираючись крізь натовп. Ось і доглядачі. Четверо бурих ведмедів, усі в кашкетах з корзинками, везли візки з кормом вузеньким коридорчиком, що відділяв клітки від натовпу звірів. Гей, відійдіть-но! Гукали вони, коли хто з тварин заступав їм дорогу. Потім вони по черзі відчиняли невеликі дверцята в клітках і на вилах просовували в них корм. Джейн і Майклові було все добре видно у проміжок між пантерою та динго. Малятам кидали в клітки молоко в пляшках, вони хапали їх в обидві руки і жадібно тягли до рота. Старші діти хапали з вил коржики й кекси, тут таки наминали. Дамам у галошах подали тонісінькі бутерброди і ячне печиво на тарілочках, а добродіях у циліндрах котлети з баранини і заварний крем у склянках. Добре їх годують. Узявши в руки харч, добродії в смугастих штанях понесли його в куточок, попростеляли на колінах носові хустинки та заходились їсти. Коли доглядачі вже обійшли клітки, позаду раптом почувся несамовитий лемент. Хай мені горлянка лусне! Це називається вечеря, крихта м'яса, капуста. А де йоркширський пудинг? Ганьба! Підняти якір! А де мій портвейн? Портвейн де? Сюди його мерщій! Гей, ви там у камбузі, де адміральський портвейн?
Он як розходився. Я вам казав, що він небезпечний, отойно, сказав Лев. Джейн і Майклові не треба було пояснювати, про кого це він. Вони дуже добре знали адміралову звичку розмовляти. Нарешті, промовив Лев, коли гомін у павільйонах трохи вщух. Здається, вже все. Тепер мені, з вашого дозволу, доведеться піти. Побачимось згодом під час великого танку. Я вас знайду. Він провів їх до дверей, попрощався і пішов собі, струшуючи своєю завитою гривою. Його золотава шерсть мінилась від місячного світла й тіней. Ой, постривайте! Гукнула йому навздогін Джейн, але він уже зник. Я хотіла спитати, чи їх хоч коли випустять. Бідолашні люди, це ж і Джон з Барбарою простісінькі могли тут опинитися, або ми з тобою. Вона обернулась до Майкла, але його поряд не було. Він звернув на бічну доріжку. Джейн подалася за ним і, підійшовши ближче, побачила, що він розмовляє з пінгвіном. Той стояв посеред доріжки, затиснувши під одним крилом великий зошит, а під другим здоровенький олівець, кінчик якого він раз у раз покусував у задумі. Нічогісінько не спадає на думку, почула Джейн Майклові слова, мабуть, відповідь на якесь запитання. Пінгвін обернувся до Джейн. А може б ви мені щось порадили? Може б, могли мені допомогти? Промовив він. Підкажіть риму до Мері. Я відмовився від рими на папері, бо так аби хто заримує. Хочеться знайти щось незвичне, своє. Якщо вам спало на думку сизопері, не кажіть, не треба. Я й сам уже про це думав. Ні, і це не те. Не так слід про неї говорити. Тетері, раптом сказав Майкл. Гм, не, не дуже поетично, мовив пінгвін. А як до вечері, озвалася Джейн. Ну, пінгвін нібито обмірковував.
Не дуже гарно, сказав він журливо. Мабуть, доведеться від цього відмовитись. Розумієте, я складаю пісню до дня народження. Мені здалося, що непогано буде почати так. О, Мері, Мері. Але далі в мене не пішло. Так прикро. Від пінгвіна всі сподівались чогось незвичайного, і я не хочу нікого розчаровувати. Ну, гаразд, не баріть мене, я мушу знайти якусь раду. І з цими словами він квапливо подався геть, втупившись у зошит і покусуючи олівця. Просто дива, сказала Джейн. Чий це тут день народження, цікаво знати. Ну, ходіть же й ви ходіть. Мабуть, і вам хочеться привітати з днем народження і взагалі. Почувся зненацька біля них чийсь голос, і, обернувшись, вони побачили того самого бурого ведмедя, що дав їм квитки при вході. О, звичайно, швидко озвалася Джейн, зміркувавши, що найкраще буде відповісти саме так, хоча зовсім не здогадувалась, кого слід вітати з днем народження. Бурий ведмідь обняв їх за плечі і повів поперед себе доріжкою. Його м'яка шерсть тепло торкалась до них, і діти чули, як гуло в нього всередині, коли він говорив. Ось ми й тут, прогукав бурий ведмідь, спинившись перед невеличким будиночком.